Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але незважаючи на так звані многоходовочки Путіна, незважаючи на максимальне затягування часу Москвою, схоже на те, що саме у цьому році гаряча фаза цієї війни може завершитися. Проте, давайте про все в порядку та розпочнемо цей випуск з чергових гучних заяв від президента США Трампа. Сьогодні він уже другий день поспіль з одного боку висловив невдоволення російськими бомбардуваннями України. Проте, з іншого боку, Трамп підкреслив і наголосив про наближення до припинення вогню в Україні. Звісно, подібні заяви ми періодично чуємо і від президента США Трампа, і з його адміністрації, з Білого дому про те, що начебто уже скоро буде мир, що начебто буде швидке підписання мирної угоди, уже за крок до підписання. Але щодо сьогоднішньої заяви від президента США, то цілком можливо, що саме під цією заявою є певне підґрунтя. І на це вказують, наприклад, сьогоднішні повідомлення в міжнародних ЗМІ. Зокрема, в американському виданні Forbes, а також у британському міжнародному агентстві Reuters. Сьогодні ці видання, а також інші повідомили, що американський інвестиційний банк Goldman Sachs оцінив ймовірність досягнення домовленості про завершення війни в Україні в 70%. Важливо, що ще декілька тижнів тому цей інвестиційний банк оцінював ймовірність підписання мирної угоди в 50%, а зараз уже в 70%. І він надіслав аналітичну записку своїм клієнтам, щоб відповідно вони оцінювали ризики, коли будуть приймати рішення про ті чи інші інвестиції. І це є таким важливим сигналом, який вказує на те, що перемовини між США та РФ йдуть і що цілком можливо є якісь попередні домовленості. Також, що варто зазначити, що сьогодні глава російського центробанку Набіуліна, вона виступала перед російськими депутатами в Державній думі, де вона оцінила небезпеку обвалу цін на нафту і тарифних війн Трампа. Звісно, Набіуліна намагалася заспокоїти, розповідала про те, що все начебто під контролем Москви, російської влади, російського центрального банку, але вона підкреслила, що росіяни не зможуть залишитися в стороні від змін у світовій економіці і що Росії потрібно готуватися. Також потрібно підкреслити і наголосити, що той же інвестиційний банк Goldman Sachs прогнозує ціну на нафту 51-55 доларів за барель до кінця 2026 року. І це мова йде про нафту марки Brent, а російська вона продається дешевше. Щодо загалом негативного такого прогнозу стосовно цін на світовому ринку на нафту, то згідно цих прогнозів від Goldman Sachs, він не виключає цей банк, що падіння нафти може бути навіть нижче 40 доларів за барель до кінця 2026 року.
Очевидно, що Москва оцінила ризики, і я в попередніх випусках говорив, і про це писали ще наприкінці березня міжнародні ЗМІ, зокрема британське агентство Reuters, що Набіулліна, російський Центробанк, Банк Росії, він підготував аналітичний звіт для російського уряду, в якому почав попереджувати про небезпеку, про те, що Росія може повернутися, як колись Радянський Союз у 80-ті, коли ціни на нафту були низькими і Радянський Союз розвалився. Тому цілком можливо, що в тому числі і під тиском цього такого важливого фактору Москва зараз може піти на перемир'я. Лунають гучні заяви з Кремля. В першу чергу вустами Пєскова, речника Путіна. Сьогодні він заявив, що і Сполучені Штати Америки, і Росія докладають значні зусилля для нормалізації відносин. І Пєсков зазначив, що на цьому тижні будуть перемовини між США та РФ. Вони пройдуть у Стамбулі, в Туреччині, по лінії російського МЗС. У Стамбулі будуть перемовини 10 квітня. Також сьогодні була заява від російського міністерства закордонних справ, яке повідомило, що найближчими днями буде другий раунд російсько-американських консультацій. Американську делегацію очолить заступник помічника державного секретаря у справах Євразії, а російську очолить посол Росії у Вашингтоні Олександр Дарчієв. Ситуація така, і я ще нагадаю, що в неділю була заява від Дмитрієва, спецпосланця Путіна, про те, що він очікує якихось рішень навіть, і очікує те, що ці перемовини можуть бути успішними. І зважаючи на такий прогноз від інвестиційного банку американського, цілком можливо, і що про щось і домовляться. Але з іншого боку, зважаючи на те, що Путіну в жодному разі не можна вірити, важко щось ствердно сказати. А також зважаючи на те, що американський інвестиційний банк, цей же Goldman Sachs, у лютому цього року прогнозував підписання, укладання мирної угоди з ймовірністю 76%. І що? Не сталося, не була мирна угода підписана. І також, звісно, роблячи такі прогнози, надаючи консультації відповідні, готуючи аналітичні записки, Американський інвестиційний банк, він опирається на якісь факти, на якісь інсайди, на якісь конкретні, можливо, попередні домовленості. Але не склалося. Тому поки не варто забігати наперед, але у будь-якому разі є певні такі сигнали і є певні маркери. Російські пропагандисти, що цікаво, сьогодні пишуть, що Москва намагається залучити Ватикан, звісно, на своєму боці, і що, зокрема, Лавров зустрічався з секретарем Ватикану. І щодо загалом Ватикану, ми знаємо, що і Московський патріархат активно з ним співпрацює, і ми чули такі неоднозначні заяви від Папи Римського, то справедливі заяви, то незрозуміло які заяви, і Москва, як пишуть пропагандисти, сподівається, що якось Ватикан допоможе їй.
Крім того, що також важливо, це те, що російські пропагандисти сьогодні почали готувати росіян, російське суспільство до того, що може бути перемир'я, що може бути підписана мирна угода. Наприклад, на сайті російського такого видання, яке вважається при Міноборони, «Військовий оглядач», «Воєнне обозріння», з'явилася стаття про те, що Росія переоцінила свої сили, розпочавши так зване СВО дуже маленьким контингентом. У виданні зазначається, що Росія почала так звану спецоперацію, переоцінивши свої сили і задіявши дуже маленький військовий контингент. І вийшло це через те, що і на Росії, і за кордоном був створений образ такий, так званої Другої армії світу, і щось пішло не так. Звісно, у цій статті пишуть і про корупцію, і про інші проблеми російської окупаційної армії. І загалом багато коментарів до подібних статей, зокрема у цьому виданні 118 коментарів за один день. І це також, якщо пропагандисти на таких офіційних ресурсах фактично публікують такі статті, це ми бачимо, що йде певна підготовка. Але я хочу зазначити, що Кремль завжди розкладає яйця по різних кошиках, в тому числі і різні варіанти відпрацьовує, і ми знаємо, що Путін не відмовився від своїх цілей. І щоб Москва пішла на реальні поступки, потрібен реальний тиск. І цілком можливо, що ситуація на світовому ринку нафти може вплинути на рішення Москви. Звісно, Москва щоденно, в тому числі і в вихідні, робить заяви, що буцімто Київ готує якісь провокації, ще щось, що начебто Україна хоче звинуватити Росію в зриві переговорного процесу, треку. Також сьогодні пролунала чергова заява від російської Міноборони про те, що нібито Київ продовжує односторонні атаки на енергетичну інфраструктуру РФ, і це незважаючи на домовленості про часткове перемир'я, нічого не змінюється. Але на тлі сьогоднішніх заяв від речника Путіна Пєскова сьогодні з'явилися і погрози. Погрози від Медведєва, заступника голови російського Радбезу, який сьогодні почав нагадувати про те, що на Росії є стратегічна зброя, і кричати про апокаліпсис так званий. Крім того, сьогодні пропагандисти повідомили таку гучну новину з одного боку, про начебто останнє попередження Путіна Сполученим Штатам Америки. І вони підкреслили, що саме сьогодні, 8 квітня, Державна дума РФ ратифікувала договір з Іраном, договір про стратегічне партнерство всеосяжне, і пропагандисти виділили такі ключові цитати про те, що Росія і Іран закріпили стратегічне партнерство, про те, що Путін попередив США про катастрофічні наслідки, і про те, що нібито Вашингтон наляканий партнерством Росії та Ірану. Але, незважаючи на такі крики російських пропагандистів, на такий вереск, на те, що начебто сьогодні таке Путін зробив, що буцімто у США всі злякалися, Сьогодні пролунала офіційна заява від російського МЗСу, де сказали прямо, що Росія не зобов'язана надавати військову допомогу згідно цього договору з Іраном. Ми знаємо, що Трамп погрожував Ірану, були повідомлення, інсайди міжнародних ЗМІ, були інші витоки, але щодо загалом перемовин американо-іранських ми поговоримо у наступному випуску. Щодо України. Сьогодні пролунала гучна заява від президента України Зеленського, який заявив про присутність українських військових у Білгородській області. Це важлива заява, тому що зараз російська окупаційна армія робить все для того, щоб звільнити Курську область, і у неї не виходить. І сьогодні так звані воєнкори плачуться, що величезні втрати, що вони не досягають поставлених цілей, а тут ще Білгородщина. Цікаво, що сьогодні російські журналісти запитали Пєскова, як Кремль на це реагує, на таку заяву президента України, то Пєсков повідомив, що він не буде коментувати слова президента України. Не хоче Москва коментувати і що вона скаже. І важливо, що Збройні сили України контролюють частину Курської області, частину Білгородської області, хоч це і не дуже великі частини, це наш козир на перемовинах. Особливо, зважаючи на те, що на цьому тижні буде важливий раунд перемовин. Стосовно ще України і стосовно україно-американських перемовин, сьогодні американське агентство Bloomberg повідомило і написало про угоду про природні ресурси і дізналося, кого Київ відправить до Вашингтону. Згідно тих даних, які публікувало видання, до делегації йдуть заступники міністрів економіки та юстиції України, але не політики вищого рівня. Однак сьогодні пролунала заява від Сибіги, міністра закордонних справ України, який зазначив, що Україна вже виробила свою позицію щодо угоди про надра. Сибіга наголосив, що майбутня угода має бути взаємовигідною, відповідати інтересам обидвох сторін, а також не має суперечити курсу України на євроінтеграцію. Таким чином, Сибіга повторив фактично ті заяви, які раніше робив президент України Зеленський, але щодо нашої позиції, щодо того, що запропонує Україна, немає поки інсайдів. Проте у будь-якому разі, і про це неодноразово говорив президент України Зеленський, були заяви і з нашого уряду, від нашого вищого військово-політичного керівництва, що Україна не буде підписувати невигідну кабальну угоду. Це виключено. Ще, що потрібно сказати щодо Штатів, це те, що Сполучені Штати Америки виводять війська та техніку з ключового хабу допомоги України у Польщі. І ця новина, вона, звісно, викликає певні емоції, але вже є заяви з Польщі з таким заспокоєнням, що допомога, яка продовжує надходити зі США, згідно указів Байдена, що Польща буде переправляти її в Україну, що проблем не буде. Але таке рішення США, воно в цілому пов'язане з тим, і про що повідомляють сьогодні ЗМІ, що США можуть вивести до половини своїх військових зі Східної Європи.
Раніше були такі певні інсайди в міжнародних засобах масової інформації про те, що буцімто Трамп домовляється з Путіним, відповідно, не напряму, а це перемовини йдуть між США та Росією, що США зменшить свою присутність в Європі. Цілком можливо, таким чином президент США Трамп тисне на Європу, і ми знаємо, що зараз торгові війни, але про це ми поговоримо в наступному випуску. Щодо Європи, то, очевидно, незважаючи загалом на те, що США тиснуть на Україну, щоб Україна погодилась на підписання угоди про надра, незважаючи на різні виправдання від міністра фінансів США Бессента, що це начебто такий план Трампа, який він не буде розкривати, що Трамп з одного боку вибиває для України начебто вигідну угоду і хоче угоду про надра, Україна, звісно, в першу чергу буде опиратися на Європу. І сьогодні є такі добрі новини, що Бельгія цьогоріч дасть Україні допомоги на суму 1 мільярд євро і на таку ж суму в наступні роки. Щодо наступних років, то, звісно, має прийматися рішення щорічно, але в Бельгії зараз нова влада, новий прем'єр-міністр, і ми бачимо, що Бельгія продовжує підтримувати Україну. Також є добра новина, що цьогоріч Бельгія передасть Україні два літаки F-16. І певні затримки з передачею цих літаків пов'язані з тим, що США затягують час з постачанням літаків п'ятого покоління F-35 для Бельгії. Стосовно новин щодо україно-американських відносин, сьогодні є повідомлення, що компанія Metinvest отримала перший корабель вугілля зі США після зупинки Покровської шахти. Ми бачимо, що Україна зацікавлена у взаємовигідних відносинах зі США, що у нас є інтерес, в тому числі і у певних сортах вугілля, в тому числі і щодо військової допомоги, насамперед стосовно розвідувальної підтримки, розвідувальної інформації, для нас це вкрай важливо. Також є інші різні аспекти, тому щодо угоди про надра, вона має бути взаємовигідною, і тоді Україна її підпише. А якщо угода буде кабальною, то Україна підписувати не буде, незважаючи на тиск. А тим часом у Вашингтоні проходить уже шостий український саміт дій. До цього саміту долучилися десятки громадських організацій у Сполучених Штатах Америки. І метою цього саміту є розповісти законодавцям у Конгресі, а також пересічним американцям про те, чому необхідно підтримувати Україну і надалі. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій цікавій і важливій ноті. Сьогодні президент України повідомив, що українські військові взяли в полон двох військовослужбовців з Китаю. Є інформація про те, що їх взяли в полон воїни 81-ї окремої аеромобільної Слобожанської бригади десантно-штурмових військ. І ця новина є важливою тому, що дуже цікаво, як відреагує Китай. А президент України уже поставив відповідну задачу, дав розпорядження нашому Міністерству закордонних справ, щоб воно звернулося до Китайської Народної Республіки з такими запитаннями. А що робили китайці? І мова йде не лише про двох китайців, які потрапили в обмінний фонд, а взагалі громадяни Китаю на тимчасово окупованих територіях України. І як щодо таких заяв з Китаю про те, що буцімто він хоче миру, і що буцімто Китай є нейтральним. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.